Місія «Братерство без кордонів» практично щотижня жене на схід вантажівку із гуманітарною допомогою. Вона призначена як нашим оборонцям, так і цивільному населенню. Волонтери кажуть, люди в зоні АТО дуже змучені і мало цікавляться сьогоднішніми політичними справами в державі. Усе, чого хочуть, так це миру.
Минулого разу я зайшов у двір одної, де залишилося тільки невеликий сарайчик, можна сказати, времянка, хату розбили. І мене запитали, з чим ви до нас прийшли? Я кажу, ми прийшли до вас з хлібом. Ну, жіночка заплакала і щиро подякувала. Ну, не всі так. Ну, сказала, ну не всі так ідуть.
Ці гуманітарні вантажі врятували вже не один десяток життів, адже, повертаючись з Донбасу, волонтери забирають сім'ї з дітками, які щодня ризикують загинути від снаряда чи кулі. А ще іноді продукти вдається обміняти на наших військових, які знаходяться в полоні на підконтрольній терористам території. Тільки за минулий тиждень 12 бійців зі Львівщини та Вінниччини були обміняні на їжу.
Ми навіть і не з терористами маємо справу. Ми маємо справу з нашими людьми, яких ми знаємо, пасторами, але вони з ними ведуть переговори, і ми даємо продукти для пасторів, бо практично населення там страдає. Терористи вони не так страдають, але населення страдає. Но все рівно йдуть до них, як не як, то вони ж якусь то відповідальність мусять нести і чимось. Тому вони сприяють, тобто вони не перечать, якщо ми допомагаємо трошки тому населенню.
Окрім того, волонтери останнім часом почали возити на схід чимало утеплюючих матеріалів. Відбудувати з їх допомогою будинки повністю, звісно, не вдасться, але, кажуть, пережити зиму вони повинні допомогти. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».